Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто вісімнадцять. Її створив американський шахіст та шаховий композитор Сем Лойд. Хід білих мат за п'ять ходів. Подумайте. У нас тут ендшпіль ферзь проти пішака. Пішакові залишився один хід до ферзя. Як білі виграють тут в загальному випадку? Наприклад, ферзь еф три. Чорний король змушений ходити перед пішаком, і тоді можуть білі підводити свого короля ближче до цього пішака. Король де два, ферзь де п'ять. Якщо король це два, тоді білий король просто напав на пішака і виграв його. Якщо король е один, знову король перед пішаком, і тоді білий король підходить до пішака, і тут білі швидко виграють. Але в нас завдання стоїть мат за п'ять ходів. Як цього досягнути? Перший хід ферзь еф вісім. Чорний король має грати на е один. Далі хід ферзь де шість. Наближаємося ферзем поближче до короля і відрізали його по вертикалі D, бо інакше король би втік і не було мату би за п'ять ходів. Король еф два, тепер ферзь еф чотири. Знову король змушений ходити перед пішаком. І тепер просте завдання – знайдіть мат за два ходи. Правильний хід ферзь де чотири. Відрізали чорного короля, тільки король еф один і ферзь же один мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід ферзь еф вісім, загнали чорного короля перед пішаком. Далі ферзь де шість. Відрізаємо чорного короля і наближаємося ферзем поближче. Король еф два, ферзь еф чотири, знову король грає перед пішаком і ферзь де чотири. Тільки король еф один, ферзь же один мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.